Чи варто боятися Орєшніка? Офіційна Україна не розголошувала аналіз його характеристик, а Росія завжди бреше. Проте багато незалежних осінт-експертів вивчали доступні джерела. Отож ось вам п'ять причин не боятись. Причина перша. Неточність. Середня оцінка розльоту двісті п'ятдесят метрів. Це означає, що ця зброя не здатна влучити точно в ціль. Для ядерного удару це було би не так важливо, як ви розумієте. А для конвенційної зброї цього явно недостатньо. Тому ми і чули, що під час удару щось впало на територію Південмашу, а також постраждала якась сусідня клініка, гаражі, собачі стежки та ще Бог знає що. Причина друга. Маленький заряд. На думку експертів, Орєшнік несе тридцять шість суббоєприпасів, а кожен з них може в собі нести десь двадцять плюс кілограм вибухівки. А це в два рази менше, ніж шахед. Тобто з точки зору руйнівної сили це менше того, що сотнями прилітає щодня. Для порівняння. Причина три. Незбиваємість. Путін не випадково обрав місто, де немає найцікавіших систем ПРО, які існують в Україні. І хоча вважається, що нам дійсно немає чим його збивати, проте подібна лякалка вже була з кинджалами, але вона не підтвердилась. Причина чотири. Провал застосування. Існує думка, що путінські випробування взагалі були невдалими, і Орєшнік розвалювався від перегріву у повітрі як метеор, що входить в атмосферу. На відео це дійсно схоже на неоднорідні краплі розплавленого металу. А після публікації супутникових знімків експерти не знайшли значних руйнувань. Якщо це дійсно правда, то Путін не захоче ще раз показати свій провал, а буде лише лякати вялим орешником всіх навколо. Причина п'ять. Україна не зацікавлена знецінювати загрозу від Росії, враховуючи недостатню кількість П П О. Тому, якщо це навіть був повний пшик, нам вигідніше мовчати. Все буде добре. До завтра.